Сьогодні в Росії стартували вибори президента. Паралельно з цим вже четверту добу російські добровольці проводять рейд у Бєлгородській та Курській областях. У Бєлгороді під потужні обстріли зірвали так зване голосування. Що коїться на болотах та як російська влада імітує процес, дивіться далі. З першим днем виборів ми свій голос віддаємо за вільну Росію. Так Легіон Свобода Росії вітає Путіна з початком виборів. Тим часом у прикордонній Білгородській області тривають бої. Так звані російські воєнкори лякали людей висадкою українського десанту та присутністю десятків одиниць техніки, тисячі бійців, авіації та артилерії ЗСУ. Згодом до цієї маячні долучилися і в Міноборони РФ. А от губернатор Гладков ввечері записав відео з авто, на якому він нібито їде на кордон області. Згодом він повідомив, що на території регіону українських військ немає. Бій іде нібито за його межами. Но нашей казинке досталось сильно, разрушение очень серьезное, додав він. Тим часом ранок у Білгороді знову почався з вибухів. У місті подекуди щось гримить та вибухає. У Міноборони вже заявили, що ЗСУ атакували місто вампірами. А росЗМІ пишуть, що в регіоні завчора загинули двоє росіян і щонайменше 19 постраждали. Бавовна в Білгороді змусила росіян перервати президентські вибори. Як передають російські телеграм-канали, ракетну небезпеку оголошували на 14 хвилин, через що було порушено роботу так званих виборчих дільниць. Летіло й по двох стратегічних об'єктах під Калугою та Воронежем. У Калузькій області зафіксували влучання у нафтопереробний завод. Губернатор регіону заявив, що все збили, руйнувань немає. А у Воронезькій області дрони атакували військовий аеродром. Все це потягнуло за собою евакуацію населення. З моменту дії гуманітарного коридору, оголошеного для евакуації мирних мешканців з Білгородської та Курської областей Росії, станом на 7:00 ним скористалося понад 7 тисяч цивільних автомобілів мешканців Білгорода та Білгородської області. Про це стало відомо завдяки інформації, наданій місцевими опозиційно налаштованими до путінського режиму правоохоронцями та силовиками. Також із міста Курськ виїхало понад 600 цивільних автівок, повідомили в Легіоні Свобода Росії. Всі, хто не встигли, терміново в укриття. У зв'язку з активізацією бойових дій на території Росії Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон закликали мешканців Білгородської та Курської областей залишатися в укриттях. Найкращим рішенням у ці дні буде покинути території Білгородської та Курської областей до завершення активної фази обмеженої військової операції, повідомили вони. Втім, у росіян є ще шанс виїхати. У ніч з 15 на 16 березня буде діяти ще один гуманітарний коридор для охочих евакуюватися. Період дії з 21 до 7 ранку 16 березня. Тим, хто не зможе вчасно залишити зону проведення обмеженої військової операції, рекомендовано знайти надійне укриття, утриматися від прогулянок, уникати скупчення людей і техніки і за можливості залишатися вдома або в безпечних місцях. А от для тих росіян, хто перебуває в відносно безпечних місцях, вибори стали шансом показати себе і проявити креатив у найбільш недолугий спосіб. Одразу в кількох містах росіяни відзначилися шикарними ідеями, як урізноманітнити виборчий процес. У Бурятії на виборчі дільниці прийшли люди у костюмах ведмедя та кабана. Варто додати, що раніше мешканці Улусу Олентуй поїхали голосувати на конях у національних костюмах. У Забайкальському краї на виборчу дільницю у селищі Таптугари привезли колектив двірників.
А у Вільнючинську з самого ранку вишикувалася черга з військових. Треба швидко проголосувати, поки ще живі. У Воронежі портрет Путіна на виборчій дільниці завішали простирадлом. А все тому, що незалежний спостерігач поскаржився на незаконну агітацію в день виборів. Чекаємо, коли через Путіна треба буде завішувати ще й дзеркала. У Сахалінській області жителі Північно-Курильська пробиралися на вибори крізь хуртовину. Що смішно, влада опублікувала в мережі це відео під пісню відомого прокремлівського співака Шамана під назвою «Я русский». А у Підмосков'ї виборців на вході до дільниці зустрічає, хто ви подумали, Чебурашка з триколором та апельсинами в пакеті. Попереду ще 2 дні російського сюрреалізму під назвою «Вибори». Впевнена, буде ще багато нових історій. Щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.